Що робить українців унікальними у порівнянні з іншими націями? Дивуся, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. А, Я побачив дуже головну відмінність. Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке Вау, ух ти, яке гарне. Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання. Я для вас безкоштовно проведу ефір де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидається в один день і не знаю, що робити. Ще оця вся ситуація за інфляцією. З ви самі зрозуміли, чим ми не вони тут називати, бо заблокують. У вас. Зараз є реальна можливість доєднатися безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміли. Ім чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для автори, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро на зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. А потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть краще, ніж українці? Як у них виходить, якщо вони ну давай, щоб не казати, якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності? Але при цьому вони типу живуть краще. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок, на порядок. Вище по IQ, ніж середньостатистичний європейці, будь-який, в тому числі там є ті самі німці. Це зумовлено тим, що ми зродилися з тобою в Україні. Ми зразу попали з тобою в хард-левел, Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів, для того, щоб вирватися там з цієї бідноти, ніщити, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, завість і так далі, і потім там до чогось досягнути. І українці це вміють на вообще, на банальних роботах вміють якусь другу, третю підробку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. У українців невеликі зарплати. Куча, квартири люди купують. Я вже, якщо чесно, дуже розумію. І це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. Українці від природи, просто високий IQ. дуже. Нам по життю доводилось, проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі незрозуміло якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів немає. Їм кажуть, в них є інструкція, що робити і так далі. У них немає такого, ти завтра з роботи. Там попереджуваний термін, там ще якщо людина довго працювала, і ще довго там залишать на роботі, ще б... рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого немає. Українці, якщо б не були настільки. Смишльоні нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, зрівняння навіть з Європою, ми дуже розвинуті були. І навіть досі, є не зважаючи на війну. Оце українці дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема: голь, голь на видумку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш, наш мінус величезний. Ще раз повторюю, що ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справа набагато краще була, як у нації.